Діятиме він з 1 по 28 грудня включно. В нашому каталозі 27 новинок, 444 крутих ціни, 7 акцій, в яких приймають участь 216 продуктів за акційними цінами. На 292 сторінках каталогу в нас 1019 продуктів, але це ще не все. В нас є ще продукти, які ти зможеш знайти на сайті в особистому кабінеті і придбати їх. Ну а тепер давай розглянемо акції нашого новорічного каталогу. На всю декоративну косметику зі сторінки від 2 до 35 включно при покупці від 2 штук ти отримуєш круту ціну. Звертаю твою увагу на сторінку 76-77. Тут в нас новинка від бренду LIVESTA, пептидна косметика нового покоління, денний, нічний креми та зволожуючий гель навколо очей. Якщо ти придбаєш весь набір, то гель навколо очей буде тобі в подарунок за 1 гривню. Ціна всього набору складає за цінами каталогу 1139 гривень. Купувати в наборі завжди вигідніше. Набір для тіла від бренду LIVESTA. Там ми маємо дуже смачні три смаки. Гель для душу, крем та мило на вибір. Такий набір коштуватиме тобі лише 399 гривень. Звертаю увагу, ці продукти знаходяться на сторінках 138-139. При покупці від двох засобів для волосся ти отримуєш можливість придбати будь-яку щітку для волосся за крутою ціною. Засоби для волосся, які дадуть тобі можливість придбати щітку за крутою ціною, знаходяться на сторінці від 176 до 215 включно. Умова: придбати будь-які два засоби для волосся і отримаєш щітку на власний вибір за крутою ціною. Щітки знаходяться на сторінці 174-175. І знов повторюсь, у наборі завжди вигідніше і дешевше. Крем-бальзам плюс дієтична добавка на вибір. Набори знаходяться на сторінці 286, це набори для вен та набори для суглобів. Ну і, звісно, новорічний розпродаж улюблених продуктів на сторінках від 288 до 291 включно. Це топові улюблені продукти наших консультантів та клієнтів. Зверни увагу, дуже смачні ціни саме діють 4 тижні в нашому новорічному каталозі.
А завершує наш новорічний каталог новинка від бренду LIVESTA – крем для рук 75 мг. Неймовірного кайфу для наших ручок. Це три види кремчиків: зволожуючий, захисний та живильний. І кожен з цих кремів можна придбати за акційною ціною 89 гривень при покупці будь-якого продукту з каталогу. Чим більше продуктів в твоєму кошику, тим більше кремчиків ти можеш собі обрати. Ну і, звісно, ексклюзивчик нашого каталогу. Це продукт, який я особисто обожнюю, обожнюють мої рідні, близькі, клієнти і друзі. Це наш рослинний очисник Смарт, звичайний і з ароматом лимону. Це продукти, які просто незамінні і в виведенні плям, і в прибиранні, і вони ну просто бомба. Ті, хто спробував, вони знають, що це наш улюбленець. Якщо ти ще не пробувала, рекомендую. Найголовніше, що ціна дуже-дуже смішна для такої якості, височенної якості і незамінності цього продукту. Тому я з задоволенням тебе запрошую в світ LIVESTA. Якщо в тебе ще немає дисконту нашої компанії, пиши мені зручним тобі способом, і я обов'язково тобі його подарую.